Як швидко летить час, правда? Ще недавно ми планували свої цілі на дві тисячі двадцять четвертий, а ось він уже завершується. Сьогодні разом із вами я хочу підбити підсумки цього року, поділитися декількома порадами, роздумами про життя і, звісно ж, привітати вас із прийдешнім роком. Давайте поговоримо про те, що було важливим, чого ми навчилися і як рухатися далі. Я рекомендую додивитися це відео до кінця. Кожен із вас зробить свої висновки, і особливо з кінцівки цього відео. дві тисячі двадцять четвертий був насиченим, не завжди простим, але точно повним подій. Для когось це були нові досягнення, закінчення навчання, перша робота, подорожі чи важливі життєві зміни. Для інших – випробування, які допомогли стати сильнішими. Особисто для мене цей рік став вирішальним. Я викреслив зі свого життя багатьох людей, на крок наблизився до своєї найбільшої мрії, відвідав купу нових міст і з цього зробив висновки, якими зараз і хочу з вами поділитися. Почну з найважливішого, на мою думку, з мого і вашого оточення. Ви повинні розуміти, що ваше оточення формує вас як особистість, і якщо ви бачите, що ваші друзі тягнуть вас на дно чи просто сидять на місці, їх треба викреслювати зі свого життя. Так, я знаю, це набагато важче зробити, ніж сказати, але я через це пройшов і прекрасно розумію, як це боляче, неприємно і страшно, але це необхідно. Якщо ви хочете йти вперед, ви просто мусите це зробити, по-іншому просто ніяк. В цьому році у мене був період, коли я за тиждень часу просто викреслив зі свого життя з десяток людей, і я про це не шкодую. Це було неймовірно важко і боляче, але це просто необхідність для того, щоб рухатися вперед. Ваше оточення повинно вас мотивувати стати кращими, надихати на підкорення нових вершин. А якщо ваш кореш Вася, крім того, як бухати, цілими днями дивитися порно і їбашити в доту, більше нічим не цікавиться, ну, я сумніваюся, що такий друг може вас змотивувати на щось велике. Відносьтесь до вашого оточення максимально серйозно і просто подумайте, чи варті ці люди вашого дорогоцінного часу. А деякі люди мене настільки сильно розчарували, що я викинув їх зі свого життя назавжди. І зробив це настільки легко, наскільки це собі можна просто уявити. І повірте мені, більше нічого спільного з цими людьми я мати не хочу. Але при цьому мені властиво пам'ятати все хороше, що для мене робили, і саме тому в мене не було жодних сварок, скандалів. Я просто зробив для себе висновки і пішов вперед. Все. Про подорожі. Це був насичений рік в плані подорожей. Я відвідав багато міст, в яких я або зовсім не був, або був, ну, дуже давно. В майбутньому я дуже хочу відвідати країни Азії, а особливо Японію. Моя щира вам порада: якщо у вас є можливість подорожувати, не впускайте її, не відкладайте. І для цього ж не обов'язково летіти в Амстердам. Подорожуйте всередині своєї країни або навіть області. Я запевняю, що навіть це принесе вам масу задоволення. І при цьому це не коштує якихось великих грошей, але дуже розвиває вас як особистість. Вивчайте історію тих місць, які ви відвідуєте, і я запевняю, що ви про це не пошкодуєте. Про мрію.
Я поки не готовий розказати, що саме це за мрія, але я скажу так. Я працюю над нею ще з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Цей проект мав бути готовий уже під кінець року, але, на жаль, не вийшло так, як я це собі планував, десь через мої пройоби, десь через ненадійних людей. Та й, в принципі, це виявилося в десятки раз складніше і дорожче, ніж я це собі уявляв. Але я щиро вірю і надіюсь у те, що цей проект уже у дві тисячі двадцять п'ятому році побачить світ. Що хочу сказати вам. Я впевнений, що у кожного із вас є якась мрія. Перестаньте шукати відмазки і почніть робити перші кроки їй назустріч. Інакше ви помрете, і це так і залишиться просто фантазією. В кожного з вас є потенціал на реалізацію своїх мрій, і в кожного вони різні. В когось це купити машину, в когось побачити Париж, в когось мрія написати книгу. Перетворіть її на ціль і продумайте покроковий план дій. Адже без дії, знову ж таки, мрія – це всього-навсього фантазія, яка помре разом із вами, якщо ви нічого не вдієте. І ось ще кілька коротких порад, які я виніс із цього року. Дбайте про своїх близьких. Часто ми настільки зайняті своїми справами, роботою і ще чимось, що забуваємо про найважливіших людей, а вони не вічні. Цінуйте час, він швидкоплинний і краще витрачати його на те, що дійсно має для вас значення. Не бійтеся починати спочатку, адже новий рік – це завжди нові можливості. І найголовніше – вірте у себе. Навіть якщо цього року щось не вийшло чи щось пішло не так, у вас завжди є шанс все змінити. А зараз я хотів би подякувати тим людям, які протягом всього року були моєю опорою і підтримкою, які вірять в мене, і я вас дуже люблю і ціную. Сьогодні я пишаюся своїм оточенням як ніколи. Оля Бойчук. Ти була поруч у ті моменти, коли це було важливо найбільше. Ти слухала мене тоді, коли здавалося, що ніхто не розуміє. Ти ділилася своїми мудрими порадами і завжди вірила в мене, навіть коли я сам у себе не вірив. Я неймовірно ціную нашу дружбу, вона для мене як ковток свіжого повітря в хаосі цього життя. Знаєш, я рідко дружу з дівчатами, але ти той виняток, який доводить, що справжня дружба, вона не має меж. Я безмежно вдячний, що ми з тобою познайомилися, мати такого друга, як ти, це справжній подарунок долі. Я ніколи не забуду, як я танцював на твоєму весіллі, дивлячись на твою посмішку, і того дня я розумів, як сильно ти це заслужила. Олю, ти світло, ти заслуговуєш всього тільки найкращого в цьому житті, і я щиро вірю, що тебе чекає лише щастя. Дякую тобі за кожну хвилину, за кожне слово, за те, що ти завжди була тут для мене. Я щасливий називати тебе своєю подругою, знаю, що я завжди тут для тебе, так само, як ти була для мене. І ти одна з найкращих людей, які я зустрічав. Спасибі тобі за все. Іра. У житті трапляються люди, які залишають слід у твоєму серці, і ти одна з них.
Якою б не була наша історія, я завжди буду пам'ятати теплі моменти, які ми розділяли. І дякую тобі за щирість, за довіру, за ті емоції, які зробили мій світ яскравішим. Ти навчила мене багато чого, навчила бачити світ під іншим кутом, розуміти, що щастя буває в найдрібніших деталях і цінувати те, що є зараз. І хай наші шляхи не завжди перетинаються так, як я б цього хотів, я завжди бажатиму тобі лише найкращого. Іра, ти заслуговуєш справжнього щастя, того, що зігріває душу, змушує очі сяяти. Я щиро вірю, що ти знайдеш усе, чого прагнеш. Дякую тобі за те, що ти є. Ти неймовірна людина, і я радий, що ти була частиною мого життя. Данко. За весь цей час ти став мені як рідний брат, і <laughs> знаєш, я навіть не впевнений, чи потрібно тут якісь слова, бо ти так усе прекрасно розумієш. Але я все ж таки скажу. Ти був, є, і я впевнений, що завжди будеш займати у моєму житті особливе місце. Те, скільки ми пережили разом, не зрівняється ні з чим. Та довбана поїздка в Францію, краківські пригоди, велюр, Садова і всі ці креативні моменти. Це були не просто події, це були історії, які назавжди залишаться в нашій пам'яті. Це ті моменти, коли розумієш, що справжня дружба – це щось більше, ніж просто слова. І знаєш, мої побажання в принципі не змінилися. Джин-тонік уже чекає нас на Канарах. <laughs> Тільки подумай, два діда, які житимуть наповну навіть через багато років. Данко, я дякую тобі за все, за твою підтримку, за твою чесність, за твою готовність завжди бути поруч. І мати такого друга, як ти, це, це не просто щастя, це честь. І повір, я пишаюся тим, що ти є в моєму житті. Окремо дякую, я хочу сказати Фуаду. Ви його не знаєте. Це та людина, яка допомогла у створенні цього відео, за що я безмежно вдячний. Дякую. І є ще багато людей, яким я безмежно вдячний за те, що ви робили для мене, і якщо я буду перечисляти всіх, то це відео вийде години на три. Це і Дімон, і Влад Катана, і Оля, і Ваня, яким би підаром він не був, але я йому вдячний за все, що він для мене зробив. Друзі, закриваючи цей рік, я хочу, щоб ми всі зупинилися. Просто на хвилинку. Закрийте очі і згадайте, як часто цього року ви казали собі завтра. Завтра подзвоню батькам, завтра скажу, що люблю, завтра почну ту справу, про яку мрію. А тепер відкрийте очі. Це завтра може не настати ніколи. Скільки разів ми витрачали час на образи, сумніви, страх, скільки сліз пролито, скільки ночей проведено в тривозі. Але знаєте, що я зрозумів цього року? Усі ми маємо лише одне життя, одну спробу, і кожен день це вибір. Ми можемо або жити, або чекати. Я теж чекав. Чекав, що буде зручніший момент, що страх зникне, що рани загояться самі, але цього не сталося. Я усвідомив те, що рани залишаються, і це нормально. Вони нагадують нам, що ми боролися, що ми пройшли через те, що нас могло зламати, але не зламало. Тож, якщо у вас ще є кого обійняти, обійміть.
Якщо є кому сказати вибач, скажіть. І якщо є мрія, яка горить у вашій душі, не чекайте, починайте зараз, бо у вас є все, що потрібно, щоб зробити цей світ кращим, хоча б для однієї людини. Ми з вами дійшли до цього моменту, і це вже перемога. Наступний рік – це чиста сторінка, і лише ви вирішуєте, що там буде написано. Вирішуйте мудро, вирішуйте сміливо. Дякую вам, що ви тут. Ви не просто глядачі, ви ті, хто надихає мене жити краще. І нехай в мене не ідеально все виходить, але ви все рівно дивитесь це відео, і за що я вам вдячний. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане роком вашого прориву, роком, коли ви згадаєте, що таке бути живим. І наприкінці цього шляху, коли ми знову зберемося тут через рік, ви скажете: я не просто існував, я жив, я любив, я був собою. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Любіть, вірте, живіть.